Я вольовим рішенням вирішую знімати в цьому році менше розпаковок, ну от щоб не флудити ними свій канал. Також я. Ну а що тут поробиш, якщо вони накопичуються, якщо вони приїздять до мене з абсолютно різних приводів, з різним начинням, і, ну, мені хочеться їх з вами розпаковувати. Тож тримайте нову розпаковку. Зараз подивимося, що ж в цих коробках. І почнімо ми з найбільшої коробки. Зазвичай таке залишають на останок, але я людина нетерпляча і мені дуже-дуже хочеться розпакувати цього товстунця. У мене заготовані мої красивезні ножиці для такого випадку. І поки я ними користуюся, я вам швиденько скажу, що це, якщо я не помиляюся, посилка від лабораторії, від видавництва «Лабораторія». Тут має бути три книжки. Одна з них новинка, дві інші ні, але я дуже-дуже на них заглядалася, і мені прям супер цікаво одну з них прочитати, а іншу мати на полицях, в тому числі для свого дослідження і просто для естетики, бо вона дуже красива. Зараз все побачите і зрозумієте. О, тут прямо кожна книжечка окремо запакована. Це дуже приємно. Отже, що у мене тут є? По-перше, це от та сама новинка, про яку я вже згадувала. Вуаля! Дивіться, яка краса. Це річка золотих кісток А К Малфорд. У неї отакий от красивезний зріз. Я, до речі, цього не очікувала. Мені сказали, що там він кольоровий, і я одразу подумала, що він буде монотонний, там просто синенький, наприклад. А тут у нас такий дуже красивий градієнт. І він, до речі, починається прямо на форзацах. Я от такий перехід, ну я дуже таке люблю. Я люблю, коли форзаци та зріз утворюють разом єдину композицію. І тут це прямо отак от. Клас, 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 дуже подобається. Це у нас, як можна, в принципі, здогадатися з обкладинки, романтичне фентезі. Воно про двох сестер-близнючок, яких звуть Брайер та Келла. Келла має вийти заміж за принца і таким чином врятувати своє королівство, а Брайер має її захищати і залишатися в тіні. Настільки в тіні, що, наскільки я зрозуміла з анотації, ніхто навіть не має знати про її існування. Але щось стається в день весілля, і якщо я правильно зрозуміла натяк з анотації, то Брайер буде вимушена замінити Келлу у вівтаря. Можливо, я помиляюся, але подивимося. Ну, типу, зав'язка дуже цікаво звучить. Про книжку цю я раніше нічого не знала і не чула, але як тільки от прочитала цю анотацію, одразу закохалася, мені стало неймовірно цікаво, що ж там і як там, і я люблю такі повороти. Мені взагалі здається, що тема близнюків та близнючок в таких от історіях, вона недорозкрита. Я давненько вже такого не читала, і мені прямо супер сильно захотілося. І, до речі, ще один приємний такий чисто мені з професійної точки зору момент. Дивіться, вони в лабораторії перекладачку також вивели на обкладинку. Це дуже-дуже Дуже-дуже приємно, зазвичай так не роблять. А також на самому початку є trigger warnings, щось, чого нам дуже не вистачає на українському читацькому ринку, тому що багато хто ними нехтує або там цілеспрямовано навіть може не ставити, а тут є прямо попередження, воно супер коротке, без опису ситуації, тобто воно не особливо щось спойлерить, просто тут є от попередження про вміст, що тут такі-то, такі-то, такі-то є темні або жорстокі теми, а також відверті сексуальні сцени. Знаєте, для мене от оце от не trigger warning, а радше, що, який антонім до trigger warning? Тізер, замануха, коротше, продано. Да, да, дякую за відверті сексуальні сцени, і я вже you had me at that, як то кажуть англійською. Коротше, дуже-дуже, дуже хочу прочитати. Дві інші книжечки від лабораторії – це, по-перше, отака от малютка Мішеля Бюссі під назвою «Код шістсот дванадцять. Хто вбив маленького принца». Можливо, ви знаєте, якщо вже деякий час дивитеся мої відео, що я люблю цю історію, саме от «Маленький принц», і збираю її в різних виданнях по принципу різних ілюстрацій. У мене вже чимала колекція, і коли я побачила, що є отакий от твір, який безпосередньо натхненний Антуаном де Сент-Екзюпері і його творчістю, я зрозуміла, що воно мені треба. Я чула різні відгуки на цю історію, комусь вона подобається, когось розчаровує. У мене вже, як бачите, позитивне упередження є до неї, тому що, ну, це «Маленький принц», і тому що тут головні герої входять до клубу, який так і називається «Код шістсот дванадцять», і вони шанувальники «Маленького принца», відповідно, шанувальники автора, і тут у них буде відбуватися своєрідне розслідування, що ж насправді сталося з Антуаном де Сент-Екзюпері, який, нагадую, або розповідаю, хто не знав, свого часу зник безвісти, його тіло так ніколи і не було знайдено. Він був авіатором, пілотом і зник під час одного зі своїх польотів. Тож оця книжка, вона роздумує на цю тему, хтось каже, спекулює на цю тему. Тут є розслідування та роздуми на тему того, що могло статися з відомим письменником, і також е, герої цієї історії проводять постійно паралелі між ним та «Маленьким принцем». От, ніби там є якісь схожості в їхніх долях. Можливо, так і є. От почитаю і розкажу вам. В книжці лише двісті сторіночок, вона невеличка, вона має супершвидко прочитатися, ідеальний кандидат для марафону тонких книг, який я мрію зняти вже півроку. <laughs> Можливо, коли-небудь роки дійдуть, а як не дійдуть, то просто прочитаю окремо для себе. Дуже радію, що вона у мене з'явилася в бібліотеці. Третя книжка від лабораторії – це «Політ фантазії». Це неймовірно красива книжечка з купою ілюстрацій, розворотів. Ой, вона аж хрумтить. Ось така от вона. Вона про польоти як технологічні, так і от пташині, як бачите. У мене, в принципі, вже збирається така чимала колекція нонфіку про пташок, про в цілому пірнатих, про польоти в, з точки зору фольклору, з точки зору історії, з точки зору науки.
По-всякому. Не знаю, чому так виходить, але так виходить. І хтось, можливо, з вас запитає: Маша, чому у тебе в руках ця книжка, адже ти її вже маєш. Бо мені колись цю книжку вже подарувала моя коліжанка по Ютубу і моя тезка Марія, у якої є канал Кіновікторини. Власне, коли я була у неї в гостях на кіновікторині, вона мені цю книжку і подарувала. Я тоді була безмежно щаслива, але потім я все зіпсувала, я вам чесно зізнаюся. Я експериментувала з розмальовкою зрізів, і я дуже хотіла зробити прихований зріз. Це такий, коли ти отак от просто дивишся на книжку і бачиш суцільний колір, власне, монотонний кольоровий зріз, але якщо зробити отак от, то там проявляється малюнок. І мені не вдалася ця затія, на жаль, ем, <laughs> якщо книжку не розгортати, вона виглядає непогано, типу у неї такий темно-синій перламутровий зріз, але якщо її розгорнути, то краска просочилася на листки. І мене це неймовірно засмучує, от прямо дуже, бо я так давно хотіла цю книжку, і коли нарешті отримала її в подарунок, то дуже цьому зраділа, але бачите, не всі експерименти, на жаль, от результують щось хороше. Тож я зрозуміла, що я мрію про те, щоб у мене з'явився чистий примірник, з якого я буду здувати пилинки, якому я не буду нічого домальовувати, і з яким я спокійнесенько зможу читати історію польотів і знаходити певне натхнення для своїх творів, або просто для себе читати. Наступна посилка – це посилка від моєї підписниці Юлії. Юлія мені написала нещодавно, сказала, що вона займається виробами зі шкіри, і вона хоче мені щось подарувати, щось зробити, і чи я не проти прийняти цей подарунок. Мені стало неймовірно цікаво, тим паче, що я зазирнула тихенько на її сторінку і побачила, що вона зі шкіри робить маленьких песиків. От знаєте, такі, що на брелоки можна вішати. Я подумала, можливо, вона хоче зробити мені мого кавунчика у вигляді шкіряної іграшки. То, звісно ж, я погодилася, бо це дуже-дуже цікаво, і плюс мені хочеться підтримати маленький бізнес Юлії. Тож, якщо що, ось її сторінка, і також я залишу посилання на неї у себе під відео. А що в цій коробці, я поки що насправді гадки не маю, бо якби там був тільки брелочок у вигляді собачки, напевно, коробка була б менша. А тут вона така, типу, величенька і має певну вагу, тож зараз подивимося, що там всередині. Мені неймовірно цікаво. Угу, угу. По-перше, у мене тут щось смачненьке. Це у нас... Я зрозуміла, це апельсин в шоколаді, і написано, що це прямо справжня апельсинка, апельсинові дольки у шоколаді. Блін, круто, я таке ще не їла, але виглядає дуже смачно. Також тут отакий от маленький мішечок. Може, це якраз мій песик зі шкіри? <laughs> Да.
<laughs> Це він. Ой, дивіться, яка краса. Коротше, ось Вовочка, і у нього ще є кісточка. І це можна повісити на сумочку, наприклад, або на ключі. Я не знаю, що краще. Напевно, все ж таки на ключі, але от прямо кавун-кавунич, ще й з кісточкою. Це, це дуже круто, це дуже класно. Але це ще не все, бо під всім цим щось ще лежить. Я думала, що буде тільки оцей брелочок і все. Але тут також є ось такий пакунок, і до нього записка. Написано Handmade Leather Goods. Тобто це щось ще з шкіри. Всі вироби виготовлені з натуральної шкіри повністю вручну від ескізу до останнього стібка. По формі то це ніби щось книжкове. Можливо, це якийсь блокнот чи якийсь чохол для книжечки. Я буду як варвар, але в мене нема вибору. Вау! Це отакий от шкіряний блокнот з ручкою одразу і з кольоровим зрізом, якщо ви помітили. Вау! Нічого собі! <gasps> Блін, ручка дерев'яна, і на дереві, бачите, написано моє ім'я. Ну, точніше, написано Reading Mary. Клас! Це настільки, блін, круто! Круто! Блокнотик всередині отакий от пролинієний. Знаєте, такий класичний письменський блокнот або щоденник навіть. І, знову ж таки, у нього помаранчеві зрізи, і також є помаранчеве лясе. Офігеть! Боже, як круто! Обкладиночка у нього, до речі, теж, я бачу, що помаранчева отам от. І також у нас є в кінці отака от кишенька, в яку можна щось ховати, там або закладинки, або, ну, коротше, щось корисне. Слухайте, ну це, мені здається, просто ідеальний письменський блокнот. От просто вау, вау! <laughs> Я в шоці. Це так красиво, і ця ручка, блін, слів нема, це так, це так класно. Серйозно написати от прям назву каналу на ручці, це ж такий кастомний підхід, це ж так круто. У мене слів нема, ще й робота така якісна, дуже приємно цей блокнот тримати в руках. І, в принципі, суть таких от блокнотів в обкладинках в тому, що ним можна користуватися вічно, тому що коли ось ці от сторінки будуть дописані, можна придбати інше начиння і просто вставити всю обкладинку і пиши собі далі. І, типу, клас. Дякую, Юля, дуже, дуже-дуже сильно. Якщо вас цікавлять вироби зі шкіри і отака от милота, то, знову ж таки, посилання на Юлю буде під відео. Ручку ще й мену зробила. Серйозно. Наступна коробочка, ось така от пласка, але ви не дивіться, що вона пласка, в ній насправді дуже багато всього. Це коробка від Vivat. І тут мають бути не тільки книжки, а й деякий дуже крутий мерч. Зараз буде satisfying момент, я сподіваюся. Ану, давай.
Ну, майже. О, тепер вийшло. Вже отак от привідкриваючи коробку, ви можете побачити, що у мене там за краса. Так, так, я не втрималася і теж вирішила, що мені потрібні ці книжки, але не тільки вони, знову ж таки. Отже, у мене тут «Одного разу розбите серце» Стефані Гербер і «Балада про недовго і нещасливо». Це дуже-дуже красиво видані книжки. Я супер довго впиралася і не брала їх собі, тому що у мене вже є «Одного разу розбите серце» в покетбуці, ну, точніше, просто в м'якій палітурці англійською, там якесь ексклюзивне видання, воно у мене блакитне. І, типу, воно прикольне, але воно не настільки прикольне, як видання від Vivat, яке просто, ну, слів немає, яке красиве. От просто, і подивіться на цю карту на початку, вона ж, ну, витвір мистецтва. Це настільки красиві книжечки, що я зрозуміла, що вони мені конче треба. Тож, як тільки була змога, я одразу собі їх роздобула. Ось друга, не менш красива. Я, в принципі, я не знаю, який з цих зрізів красивіший. Це просто, ну, скажімо, дебати вести можна довго. Тут також є на початку неймовірна карта. У них в обох такі дуже цукрово-ягідні обкладинки, неймовірно красиві, з купою дрібних приємних деталей. Ось вони поруч, і я вже чекаю, не дочекаюся, коли матиму на руках і третю частину, бо це трилогія, це спін-офф іншої трилогії Стефані Гарбер під назвою «Каравал». Там кожна частина називається якось так, типу «Каравал», «Spectacular», «Finale» або «Final», щось таке. Я «Каравал» ще не читала, також маю першу частину англійською і довгий час не читала «Одного разу розбите серце», саме тому, що кажуть, що спочатку все ж таки треба прочитати ту трилогію, а мені її читати не так, щоб сильно хотілося. Мені дуже хочеться оце от прочитати. І просто я нарешті вирішила, ну гаразд, гаразд, я не буду відкладати і надалі читання книжок, які мене манять просто роками, через те, що для них треба зробити оту домашку. Я все ж таки ризикну і спочатку прочитаю «Одного разу розбите серце». Якщо мені сподобається, то потім я повернуся до «Каравалу» і так, ризикуючи, що вже з, з купою спойлерів, але візьмуся за оту трилогію. Або, може, в останній момент передумаю, спочатку все ж таки «Каравал» почитаю, але ще подивимося. Наразі мене цікавить саме «Одного разу розбите серце». Це романтичне фентезі, воно, наскільки я знаю, більшою мірою young adult, тобто якщо тут є якісь сцени, то вони не графічні і за закритими дверима, от щось таке, але тим не менш кажуть, що хімія між персонажами класна, повороти сюжету дуже цікаві, персонажі дуже нетривіальні, і мені неймовірно цікаво. Коли я сказала, що тут в цій коробці не тільки книжки, я мала на увазі також, що роздобула собі оверлеї до першої книжечки і оверлеї до другої книжечки. Давайте зараз їх розпакуємо, я вам їх покажу Крупним планом. Отже, у нас тут є отака от ілюстрація, ось така от, і оце от третя. Всі ці ілюстрації, до речі, і, ну от і не тільки цих оверлеїв, але і наступних малювала ілюстраторка на ім'я Маша Грім. Маша Грім зараз малює дуже багатько оверлеїв для Vivat і обкладинок до книжок різних видавництв, не тільки Vivat. Ви могли бачити її «Закоханого», «Майже хороших хлопців», «Кохання Твістед» і ще багато інших книжок. Отже, друга частина у нас тут, по-перше, отакий от оверлей, і я бачу, що пригоди оцієї дівчини з рожевим волоссям і цього блондинчика продовжуються. Також маємо отаку от ілюстрацію і отаку. І я вже чекаю, не дочекаюся, коли зможу все це додати до книжок. Треба тільки не переплутати їх. Але, до речі, це теж не все, бо, як я згадала, є також кохання серія Twisted. Так от до неї Маша Грім також малювала оверлеї. І от в них я закохана так, що слів просто нема. Тут такі вони гарячі і романтичні водночас, бо кохання серія Twisted – це у нас вже не Young Adult, це у нас вже дуже навіть таки adult, і відповідно оверлеї там виглядають отак от. Оце от перший, ось це другий, і мій улюблений, через який я і захотіла цей набір, це ось цей от третій. Просто ви подивіться на цього ждуна за вікном і на цю красуню. А, я не можу, я дуже-дуже хочу вставити ці ілюстрації в книжки і почати їх читати. І я думаю, що це збагатить мій такий от читацький досвід. І також вже не з розряду ілюстрацій, а просто для свого задоволення, для того, щоб, можливо, почепити це на ноутбук або на телефон, я розжилася отаким от стікером, де написано, що я в ері любовних романів про хокеїстів. Якщо що, це також мерч, який зараз продається в Vivat. Напевно, почеплю цю штучку десь поруч з Зійде крига або з зіткненням, бо і там, і там хокеїсти. Подивимося. Остання коробка на сьогодні виглядає наступним чином. Вона червоненька і вона від thirteen Perfumes або тринадцять Perfumes. Я не впевнена, що я правильно читаю назву цього бренду, але виглядає він отак от. Мені її надіслали на огляд, і здавалося б, а де парфуми і де книжковий контент, але, але тут є зв'язок, і зараз поясню, який. Отже, відкриваємо бокс. Він всередині ще червоніший. Цікаво, як воно. Ага, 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 це коробка в коробці, зрозуміло. А за деревом дерево. Отже, отак у нас є ще одна червона коробочка. Всередині пупирочка, а під пупиркою у нас тут мають бути парфуми та свічка. Отже, ну, свічка – це, як ми знаємо, вічний атрибут читання. І ця має ще й неймовірно приємно пахнути. Ой, клас. Клас. Я називаю такий запах запах мужика. Це, знаєте, це коли воно пахне таким або унісекс ароматом, або тим, який притаманно робити чоловічим. Але я таке дуже люблю, воно у мене асоціюється з якимось таким затишком, з теплотою. Називається свічка West Village. Отак от вона виглядає.
Я вам зараз зачитаю, як вона пахне, бо у мене є опис. Отже, це деревний, несолодкий, з нотками сандалу, близький до тіла, вишуканий аромат. Тут у нас сандал, кедр, фіалка, дубовий мох, імбир та амбра. І воно от так і пахне. Воно таке деревне, не солодке, дуже-дуже затишне і приємне. Її доволі надовго має вистачити, а стаканчик, до речі, скляний. Прям такий дуже якісний. М, круто, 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 круто. І також у мене тут до свічки є отакі от сірники. Бачите, це такі великі сірники. Я обожнюю, коли їх додають, бо це велика рідкість, а тут ще й додають такі, знаєте, довженькі, бо коли свічку вже певною мірою спалив, і там вона отут от залишається, до прикладу, то лізти от в чашечку з малесеньким сірничком доволі важко, а от з таким довгим дуже-дуже зручно. Тож це дуже такий з їхнього боку продуманий і милий хід, що вони додали сірники. Ну і також, звісно, у мене тут парфуми, і, власне, саме вони певною мірою і пов'язані з книжковою темою. Виглядають вони наступним чином. Це таке фірмове вбрання тринадцяти парфумів. І якщо ви подивитеся вгору цього пакування, то ви побачите його назву і зрозумієте, чому ці парфуми пов'язані з книжковою темою. Так, вони називаються «Літо, коли я стала вродливою» The Summer I Turned Pretty. Власне, на честь і книжок, і фільмів. І я, коли про це почула, я вирішила, що це знак, що вони мені потрібні, що я дуже хочу їх понюхати. Тим паче, що по опису вони були от прямо те, що я люблю. Ось такий от у нас флакончик. Отак от вони виглядають. Так, пробуємо. О, це такий теж, знаєте, доволі унісекс, до речі. Я уявляю з таким ароматом і жінку, і чоловіка. Такий дуже легкий і цитрусовий. От. Ану, читаємо опис. Значить, у нас тут дійсно фужерний, свіжий цитрусовий аромат з нотками, знову ж таки, сандалу, ожини і базиліку. Окрім того, у нас тут також є евкаліпт, ірис, жасмін, лаванда, гвоздика, тім'ян, мускус, сандал, знову дубовий мох і ветивер, або ветивер, або ветивер, я ніколи не знаю, як це правильно сказати. Коротше, це такий дуже легкий унісекс цитрусовий аромат. Загалом тринадцять парфумів, або thirteen perfumes, або тринадцять perfumes, будь ласонька, якщо хтось знає, як правильно це сказати, то виправте мене в коментарях. Так от, це магазин нішової парфумерії. Там є багацько дуже різноманітних ароматів, є отакі от парфуми, є, знову ж таки, шикарні величезні свічки і є також дифузори. І я, як людина, яка обожнює свічки, яка любить час від часу замість будь-якої косметики нанести на себе просто парфуми, так от я, звісно ж, в захваті від таких компаній, мені це дуже-дуже подобається. Тим паче, що тут щось таке нетривіальне і нішеве.
Вона мені вже просто всю кімнату пропахла, і я не можу зосередитися, бо я відволікаюся на цей аромат, як Санта-Клаус відволікався на аромат кави Якобс в тій рекламі, пам'ятаєте, де малий отак от причаровував Санту? От я зараз цей Санта, яка йде на цю свічку. І, власне, якщо ви, як я, любите отакі от парфумерні скарби, то маю для вас хорошу новину, невеличкий подаруночок у вигляді промокоду READINGMARY. З ним ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на будь-що з асортименту тринадцяти парфумів. Для цього перейдіть за посиланням, яке я залишила в описі під відео, і, власне, використайте промокод при покупці. Він діятиме сім днів з моменту публікації цього відео, так що, якщо що, не баріться. До речі, для любителів розпаковок та тих, хто шукає, можливо, щось на ароматний подарунок близькій людині, зазначу, що у них на сайті також є і бокси, в які входить аромат та свічка. Так що це може бути чудовий подарунок собі або комусь, хто вам до вподоби. А тепер неочікуваний твіст. Насправді у мене є ще одна коробка, така от чимала, величенька, але, але вона не на книжкову тематику. Це коробка, в якій дуже-дуже багато різної косметики. І її я розпаковуватиму в своїй рубриці «Некнижкові розпаковки» для спонсорів. Тож, якщо вам цікаво подивитися, що ж там всередині, а також зазирнути в інші коробки, які я розпаковую в некнижкових розпаковках, то запрошую вас до рядів спонсорів. Там такого добра багато і буде ще більше. І розпаковую я там не тільки косметику, а ще й одяг, їжу, іграшки, що завгодно. Дуже-дуже різноманітні речі. Буду дуже рада, знову ж таки, бачити вас в рядах спонсорів. А наразі кажу вам дякую за те, що ви додивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк, обов'язково переходьте на сторінки тринадцяти парфумів та Юлії. Обирайте собі або своїм близьким подаруночки, тому що потішити себе – це, мені здається, свята справа. Я ж дякую вам за увагу і побачимося!